Всім доброго дня. У прошлому відео ми показували та розказували про неплодки. Зараз їх будемо підселяти. Як будемо підселяти, все по ходу вам покажемо. От, як видно, наші неплодочки тут. Покажу так, батько ближче. От ми відкрили оба відділення і зараз будемо їх підселяти. Нам наш матковод виписав, які місця. Це я зараз біля нуклеуса. Так, тут треба всі. Один пункт, треба мати спічки біля себе.
Або зубочистки.
От, вставляю. От, от так, вже поламалася.
Спіши помог.
Зубочистка краще. Так. Розсуваємо і ставимо от сюди. Раз є. Далі другу.
Чи ти голову? Ну.
А?
Добре, я взагалі мовчу.
Ну, все так. Так. І поїхали далі. І так ми розкидуємо всі. Примерно будуть випускати їх 2-3 дні. Ну, по сроках я знаю, бо вже багато, велику кількість їх підселяв. Ну і орієнтовочно через 3 дня подивимося, як їх випустили. Бо буває, що і не випустили, то треба буде їм допомогти.
У нас через 3 дні маточники будуть на виході теж.
Ну, то якраз при ревізії. Оп, мене ручку впала. Так, 45 АВ. Ще один покажемо вам, а далі батько розкаже.
Та розказувати я нічого не буду, ти тепер учиш.
Та що учиш? Ми показуємо свою тільки роботу.
А я теж учусь. Ти мене учиш.
От розсунув, поставив і забув. І так далі. Спічок треба багато. Це перший раз за цей сезон, що отак підсилюємо неплодки. Ну все, будемо завершати. Якщо когось цікавлять... Оса причепилася. Якщо когось цікавлять плідні матки, то контактні дані для замовлення залишу в описі під відео.
Сезон 23-го року, якщо буде все нормально, будемо також реалізовувати неплодки по Георгу Маха і по Михайлу Дурану Кірханського інституту матка. Ще одну показуєш?
Як хочеш.
Ну, маткомісця у нас такого типу, це на полурут, на піврута, насищеність. Ти відмічаєш зразу, да, думаю?
Ну, як ти собі думаєш, відмічав я?
Думаю, що відмічаєш. Все, на цьому будемо завершувати. Михайло.
Бо багато розкидувати. До побачення.